Якщо ви знайомі з народом аргоніан із Чорноболіття, виключно завдяки двотомній п'єсі «Похитлива аргоніанська діва», і вважаєте, що ці розумні рептилії займаються лише тим, що полірують чиїсь списи, то, скоріше за все, вам просто потрібно трохи розширити кругозір. Адже якщо вірити історичним фактам і легендам, а довіряти їм доводиться, бо інших джерел у нас просто немає, то аргоніани – це один із найдавніших народів Тамріелю з усіма наслідками, що з цього випливають. Самобутній світогляд і культура у аргоніан це є. Історія сповнена інтриг і воєн є. Все в порядку, дивовижні традиції, абсолютно унікальна фізіологія, скільки завгодно, але не будемо довго ходити колами, почнемо розповідь про аргоніан. Якщо ви досі не підписалися, зробіть це просто зараз. Справді, для вас це секунда, а для мене мотивація не кидати все й не піти жити в Чорнотоп'я, варити суп із коріння і говорити з хістами. Бо кожен новий підписник – це ще один шанс не перетворитись на болотного відлюдника з мрією про кнопку YouTube. Дякую. Почнемо з того факту, що Чорноболіття, без сумніву, є найменш дослідженим регіоном Тамріелю. А чому його ніхто не поспішає досліджувати, спитаєте ви. Або й не спитаєте, але відповідь все ж отримаєте. Причин кілька. По-перше, Чорноболіття рясніє агресивною живністю навіть більше, ніж окремі області Скайріму, Валінвуду чи будь-якого іншого краю Тамріелю. І до агресивної живності тут належать не лише дикі звірі, а й деякі племена аргоніан, для яких грабувати каравани і ласувати ніжкою бретонця на вечерю – така ж буденність, як для данмерів бурчати собі під ніс. По-друге, Чорноболіття зовсім не популярний напрямок для туризму й ділових поїздок. Хоч іноземці й навідуються до зовнішніх регіонів Чорноболіття, та вглиб не заходить майже ніхто. Причина у репутації аргоніан, яка, м'яко кажучи, не найкраща. Їх скрізь вважають дикунами і рідко мають з ними справу. Частково ця репутація справедлива, адже якщо чужинець таки наважується вирушити до внутрішніх районів, назад він зазвичай не повертається. По-третє, болота Чорноболіття – це вам не мирні багна Скайріму, де можна погратися з морозними павуками і зібрати букет отруйних квітів. Непрохідні трясовини прагнуть убити будь-кого, хто не пристосований до цього середовища, а пристосовані до нього, здається, лише аргоніани. Отруйне повітря відлякує чужинців краще за будь-якого монстра, тож навіть якщо в тих болотах і ховаються величезні храми, навряд чи хтось візьметься їх досліджувати. А звідки ж узялись самі аргоніани? Найімовірніше, поява розумного прямоходячого життя в болотах Чорноболіття безпосередньо пов'язана із загадковими деревами хіст, що ростуть саме в цій частині Тамріелю.
Хоча хісти й рослини, вони мають розум, і вся сучасна цивілізація аргоніан побудована навколо цих дивовижних дерев. Навіть мова, якою спілкуються аргоніани, є даром хістів. Це робить її унікальною, адже всі інші мови Тамріелю так чи інакше пов'язані з ельнофеями, пращурами смертних рас. Чи мають хісти особистість у звичайному нам розумінні, невідомо. Так само невідомо, чи їхнє шанування чимось на кшталт релігії, або ж їх варто радше порівнювати з грибами, які розмножуються спорами і викликають галюцинації у кожного неаргоніанина, що вжив їхній сік. Як би там не було, хісти – це серце аргоніанського суспільства і навряд чи випадковість. Щодо древності народу, то судити ми можемо лише за свідченнями альдмерів, які в пізній період меретичної ери складали карти Тамріелю. Саме вони виявили на території нинішнього Чорноболіття численні племена звіролюдей, що не вміли виготовляти знаряддя і, вочевидь, якось взаємодіяли між собою. З цього можна зробити висновок, що розумні аргоніани з'явилися лише саме в меретичну еру, або навіть раніше просто вирішили не розвиватися, а сидіти в болотах і чекати, поки цивілізація сама до них прийде. До речі, ті милі ящірки, яких ми зустрічаємо в кожній номерній грі серії The Elder Scrolls, це лише один з багатьох підвидів аргоніан, що зветься Саскхіл. Жоден інший підвид аргоніан ніколи не залишав Чорноболіття добровільно, тож саме Саскхіл і стали обличчям уявлень інших народів Тамріелю про аргоніан. Імовірно, саме їхній образ першим виникає у вас в голові при згадці слова аргоніани, але насправді вони бувають дуже різні. Наприклад, в Чорноболітті є плем'я великих прямоходячих жаб, які не прагнуть жодного контакту з цивілізацією. При зустрічі із чужинцями кидаються з коп'ями та викрикують бойовий клич Рії. Їм протиставляється плем'я дрібних і спритних аргоніан з барвистою лускою та гострими мордочками. Вони завжди привітні до гостей, але самі ніколи не покидають своє болото. Є й наги, великі агресивні аргоніани з довгою шиєю, які мають звичку грабувати все, що не схоже на них самих. Серед них окремо виділяється плем'я Вісткхілдзель. Вони мають напівпрозору шкіру і славляться звичаєм підживлювати корені хістів тілами інших аргоніан. І це лише мала частина різноманіття підвидів аргоніан, яких можна зустріти, гуляючи болотами та лісами Чорноболіття. Якщо добре придивитися, стане ясно, різновидів аргоніан більше, ніж підвидів каджитів, хоча саме котолюди з Ельсвейру вважаються найрізноманітнішими істотами Тамріелю. До речі, ще на початку першої ери мешканці Чорноболіття були ще більш різноманітними.
Окрім аргоніан, на південному сході Тамріелю можна було знайти недійців-котрингів із сріблясто-сірою шкірою, а також людиноподібних лисів – лілмотіт. На жаль, нині про ці вимерлі народи відомо ще менше, ніж про аргоніан, які хоч і не збираються зникати, усе ще залишаються великою загадкою для дослідників. Вирвавши першість у різноманітті порід із чіпких лап каджитів, аргоніани вирішили позмагатися з нашими пухнастими друзями ще й і в іншій царині – у цариці дивної фізіології. Чи вдалося їм перевершити каджитів? Ну, вирішуйте самі. Отже, всім відомо, що аргоніани неймовірно стійкі до отрут і хвороб, а також здатні довго перебувати під водою, що ріднить їх із земноводними. Це все цікаво, але залежність каджитської породи від фаз місяця все ще виглядає значно захопливішою. І тут аргоніани витягують свій козир – здатність адаптуватися до будь-якого середовища. Вилуплюючись із яєць, аргоніани є холоднокровними, і в теплому кліматі рідного чорноболіття це не створює жодних особливих труднощів. Водночас аргоніани, принаймні породи саскхіл, можуть вільно пересуватися засніженими горами Скайріму, не впадаючи в анабіоз. Щоб досягти цього, аргоніани просто адаптуються до холоду і стають теплокровними. У такому стані всі процеси в їхньому організмі пришвидшуються, вони банально краще міркують. Саме з цим може бути пов'язаний відтік сасквіл із чорноболіття, які хочуть стати науковцями, магами чи письменниками. Справжньої теплокровності аргоніани, втім, розвинути не здатні, тому воліють не забиратися занадто далеко на північ, особливо якщо з собою немає бодай пари чобіт. Вважається, що здатність пристосовуватись до будь-якого клімату аргоніани отримують завдяки вживанню соку хістів. Але навіть за такої умови пережити настільки радикальні зміни в організмі може далеко не кожна істота. Здатність швидко адаптуватися до будь-якого середовища чи навіть ситуації притаманна не лише окремому виду аргоніан, а й цілій популяції. Так, щойно вилуплені аргоніани будь-якого підвиду є безстатевими і згодом можуть ставати чоловіками або жінками, залежно від того, кого найбільше потребує конкретна популяція. Ймовірно, з віком аргоніани втрачають здатність набувати статевих ознак, яких у них раніше не було. Тож не бійтеся, ваша улюблена аргоніанська дівчина навряд чи колись обзаведеться власним списом. Хе. Зміни, які переживають молоді аргоніани, цілком очікувано пов'язані з хістами та їхнім соком. У процесі дорослішання аргоніани вживають сік певних хістів під наглядом старших родичів. До п'ятнадцяти років організм молодого аргоніанина, ймовірно, вже повністю сформований. Саме цей вік вважається повноліттям у всіх відомих нині племенах Чорноболіття.
Досягнувши повноліття, аргоніани продовжують вживати сік хістів, але вже інших і з іншою метою – для адаптації до нового клімату, підготовки до відкладання яєць або іншого. Статевий диморфізм у аргоніан, судячи з усього, здебільшого аналогічний тому, що спостерігається в людей і мерів. Чоловіки аргоніани зазвичай більші й важчі за жінок, а роги та різні нарости на тілі є своєрідним аналогом бороди. У чоловіків вони завжди виражені сильніше. Аргоніанки, відповідно, менш масивні, з меншим гребнем на голові. Однак можуть похизуватись чимось, що нагадує жіночі груди, схожі на ті, що зустрічаються у людей і мерів. У аргоніан немає молочних залоз, тож їхні груди, скоріш за все, є жировими відкладеннями й невідомим призначенням. Або ж розробникам просто було лінь створювати унікальну модель для аргоніанок у своїх іграх. Також окремої уваги заслуговує луска аргоніан. У чоловіків вона значно швидко червоніє, а з віком стає все темнішою і насиченішою. У жінок луска переважно зелена, іноді з рідкісними синіми плямами, проте з віком також може набути червоного відтінку, як у чоловіків. Немає нічого дивного в тому, що й менталітет аргоніан є унікальним. Деякі риси цього менталітету будуть цілком знайомі будь-якому альтмеру чи бретонцю. Адже хто завгодно скаже, що розграбоване поселення – це погано, а ситий живіт і безпечне житло – це добре. Інші риси аргоніанського менталітету дуже нагадують ті, що можна зустріти в Скайрімі та Моровінді. Більшість аргоніан не раді чужинцям на своїй землі, ставляться до них щонайменше з підозрою, а іноді навіть вживають їх у їжу, таким чином виражаючи своє невдоволення. Але справжню унікальність менталітету аргоніан, звісно ж, надає дещо інше. Усе, як завжди, впирається в хістів. Усі племена аргоніан, незважаючи на чисельні культурні відмінності, шанують хістів, які ростуть по всьому Чорноболіттю. Загальний зв'язок із хістами дозволяє аргоніанам досягти єдності, якої немає в жодного іншого народу Тамріелю. Племена аргоніан майже ніколи не воюють одне з одним, але навіть коли конфлікти трапляються, аргоніани швидко їх вирішують, воліючи прощати образи та жити далі. Водночас образ, завданих іншим народом, не пов'язаним із хістами, мешканці Чорноболіття не забувають. До створення якоїсь великої книги образ аргоніан ще не дійшли, але певна частка злопам'ятності в них усе ж є. Втім, у повсякденному житті це жодним чином не проявляється, адже аргоніани звикли жити теперішнім, у їхній мові навіть немає дієслів минулого чи майбутнього часу. Виходячи з цього, аргоніани рідко будують плани на майбутнє або надають значення подіям, що вже відбулись. Навіть більш цивілізовані Саскхіл зазвичай живуть сьогоднішнім днем і не відкладають реалізацію задуманого. Хочеться поїсти, час знайти їжу або заробити септіми, а потім витратити їх на їжу.
Хочеться залізти на гору, саме час пошукати міцну мотузку і теплий плащ. Усе просто й логічно. І в цьому аргоніани дещо нагадують босмерів. Особливе місце в Чорноболотті займають аргоніанці, народжені під знаком тіні. Або ж правильніше сказати, займали, адже з настанням четвертої ери і занепадом темного братства культ Сітіса в аргоніанському суспільстві стрімко втрачає популярність. Втім, і сам цей культ, і орден темних ящерів, що з нього виник, заслуговують окрему увагу. Отже, культ Сітіса з'явився в Чорноболотті ще до того, як у триста двадцять четвертому році Другої ери стався розкол у лавах гільдії Мораг Тонк і виникло Темне братство. Точніших відомостей про цей культ, на жаль, знайти не вдалося. Так само невідомо, яким чином орден темних ящерів вступив у контакт із Темним братством. Проте достеменно відомо, після того, як цей контакт усе ж таки відбувся, культ Сітіса за безпосередньої підтримки офіційної влади Чорноболоття почав стрімко набирати популярність. Згодом навіть з'явилося ціле плем'я аргоніанців, яке свідомо займалося виведенням темних ящерів. Члени цього племені не лише створили спеціальний склад, який дозволяв аргоніанкам відкладати яйця у строго визначений місяць, а й розробили кілька небезпечних отрут, що й досі використовуються вбивцями усіх мастей. Новонароджених темних ящерів одразу ж відправляли у відділення Темного братства, ймовірно разом із запасом соку хіста, де їх навчали брудному ремеслу вбивці. Досягнувши повноліття, темні ящери ставали справжніми машинами для вбивства і їх приймали до Темного братства як членів родини, а потім або розподіляли по відділеннях, або відправляли на службу офіційним правителям Чорноболоття. У такому вигляді культ Сітіса й орден темних ящерів існували аж до четвертої ери, однак їхня подальша доля невідома. Ймовірно, практика виведення темних ящерів була припинена, а всі контакти між залишками Темного братства і Чорноболоття було розірвано. Насправді про культуру й побут аргоніан сказати багато не вийде. Все через те, що вивчення цієї частини Тамріеля не користується популярністю серед дослідників, а самі аргоніани не поспішають розкривати всі таємниці свого народу на папері. Проте одне відомо напевно – цивілізація лиш злегка торкнулася Чорноболоття. Вона добряче витоптала узбережжя й кордони з Моровіндом і Сіроділом, але далі заходити не наважилась. Втім, ще на початку першої ери аргоніани намагалися поширити за межі своїх рідних лісів і боліт, що дало б нам більше інформації про тогочасне влаштування їхнього суспільства. На жаль, експансія людей та ельфів завадила аргоніанам і буквально замкнула їх у межах сучасного Чорноболоття. Проте це не завадило їм утворити власну державу, яку, по суті, так ніхто й не завоював. Довгий час Чорноболоття вважалося імперською провінцією, однак жодної особливої культури аргоніани у сусідів не перейняли.
Хоча чимало саскхілів завдяки зв'язкам з імперією почали залишати рідні місця і розсіюватися по всьому Тамріелю. На початок четвертої ери єдиним свідченням імперського впливу в Чорноболотті залишилися лише старі імперські споруди поблизу кордонів колишньої провінції та напівзруйновані дороги, якими місцеві зазвичай не користуються. Що ж до культури самих аргоніан, то вона й досі залишається великою загадкою. Достеменно відомо лише те, що аргоніани люблять прикрашати себе і свої домівки яскравим пір'ям птахів, кольоровим камінням, візерунками та шкурами диких звірів. Вони майстерно обробляють перлини й дорогоцінне каміння, яке знаходять у болотах, річках та на морському узбережжі. Вироби ювелірів із Чорноболоття цінуються по всьому Тамріелю, тож про якесь варварство говорити точно не варто. Втім, більшість населення Чорноболоття мешкає в простеньких хатинах і не збирається звідти переїжджати. Кам'яні споруди у аргоніан теж є, зокрема давні піраміди, щоправда, за деякими даними їх збудували не аргоніани, а вимерлий народ лисолюдей лілмотіти. Отже, культура в аргоніан є, доволі давня, проте водночас залишається примітивною. Через це багато саскілів навіть у тривожні роки четвертої ери залишають Чорноболоття в пошуках кращої освіти, можливості зробити кар'єру або просто жити в охайнішому місці. А можливо, аргоніани просто ретельно приховують свої високорозвинені навчальні заклади від гільдії магів, щоб їхні секрети не вкрали чужинці. <laughs> Ні. Ми підійшли до завершальної та доволі об'ємної частини – історії аргоніан. Вона починається лише з першої ери. Саме тоді аргоніани вперше зіткнулися з ельфійською та людською цивілізаціями. На жаль, майже нічого не відомо про життя аргоніан до зустрічі з мерами, тож у глибину століть заглядати в рамках цієї розповіді не будемо. Отже, після того, як альдмерські мореплавці відкрили в Чорноболотті предки сучасних аргоніан, минуло чимало часу. За цей період аргоніани, схоже, нічим особливим не відзначились, хоча вже варто було б готуватися до масового напливу мерів у своїй землі. Першими мерами, які оселилися поблизу Чорноболоття, стали кімери, що покинули острови Саммерсет у пошуках місця для поклоніння даедричним лордам. Знайомство з кімерами не припало аргоніанам до душі, адже ті почали їх поневолювати. Для стародавніх і не дуже мерів Тамріеля поневолення менш розвинених народів цілком звичайна річ, але любові з боку поневолених їм це не принесло. Втім, кімери не змогли поневолити або знищити скільки аргоніан, щоб справді нашкодити народу. Далі зруйнованих прикордонних поселень справа не пішла.
Проте й перша ера мала для аргоніан неприємні сюрпризи. Десь між тисячним і тисячу тридцять третім роками аргоніан вже поневолювали не кімери, а данмери, і Чорноболоття зіткнулося з піратством. Скориставшись ослабленням Алесінської імперії в Сіроділі та дикістю аргоніанських земель, пірати оселялися в південних регіонах Чорноболоття в такій кількості, що жити поруч стало просто неможливо. Вони ховали здобич, грабували поселення, горлали морські пісні, заважаючи яйцям проходити інкубацію. Імперія, що породила цих піратів, сама ж їх і знищила. Проте аргоніани вже зробили висновки: ні від людей, ні від ельфів добра не чекай. Минуло якихось жалюгідних тисячу двісті років. За цей час у Тамріелі нічого не змінилось, і після знищення піратської бази поблизу Блекроуза аргоніани створили власний піратський флот. Цей флот став у пригоді під час трасіанської чуми, що охопила весь Тамріель. У складі об'єднаного флоту аргоніанські пірати завдали нищівної поразки слоадам, винуватцям поширення чуми. Проте це не змінило ставлення між Сіроділом і Чорноболоттям. У дві тисячі восьмисотих роках першої ери Реманська імперія зробила спробу завоювати Чорноболоття. На той час аргоніани вже мали централізовану владу і щось на кшталт регулярної армії, але вона й близько не дорівнювала імперським легіонам. У дві тисячі вісімсот одинадцятому році останні сили Чорноболоття зазнали поразки, щоправда, й у самої імперії не залишилось сил, щоб утримати контроль. Вона відступила. У дві тисячі вісімсот тридцятому році Реман другий спробував знову, але лише втратив кілька легіонів через отруйне повітря, хвороби та болота. У дві тисячі вісімсот тридцять сьомому році Реман другий повернувся з новим планом. Він захопив усе навколо внутрішніх боліт, загнавши аргоніан у пастку. Нездатні чинити спротив, вони мовчки спостерігали, як їхню батьківщину оголошують імперською провінцією. Втім, влада імперії тривала недовго. У дві тисячі дев'ятсот двадцятому році вбивці із Морангтонг поклали край династії Реманів. Імперія почала розпадатись, перша ера завершилася, а аргоніани, скориставшись нагодою, й проголосили незалежність. Поки Реманська імперія заявляла свої права на Чорноболіття і вела бойові дії на території Моровінду, данмери не звертали особливої уваги на своїх південних сусідів. Коли ж Чорноболіття оголосило про свою незалежність, данмери негайно спробували за його рахунок відновити свою економіку, яку було зруйновано роками війни з імперією.
Це доходило до того, що рабовласники з дому Дрес знищували цілі поселення, забираючи в рабство найміцніших мешканців, а решту вирізаючи під корінь. У ті роки Морровінд отримував величезні прибутки від продажу рабів по всьому Тамріелю, в той час як Чорноболіття, яке все ще не мало достатньої сильної армії, змушено було терпіти постійні рейди дреських рабовласників. Попри численні претензії до людей і ельфів, частина аргоніан виступила на боці об'єднаної армії нордів і данмерів під час другого акавірського вторгнення, яке почалося у п'ятсот сімдесят другому році Другої ери. Завдяки аргоніанам акавірців було відкинуто назад, а данмери, як в знак подяки за надану допомогу, навіть пообіцяли тимчасово не поневолювати своїх сусідів. Свою обіцянку вони, звісно ж, одразу порушили. Після перемоги над акавірцями Skyrim, Морровінд і деякі регіони Чорноболіття утворили союз, який отримав назву Ебонхартський пакт, головною метою якого було протистояти імперській експансії. Щоправда, далеко не всі аргоніани підтримали ініціативу своїх родичів, які стали на бік данмерів і нордів, та й загалом цей союз виглядав так, ніби його висмоктали з пальця сценаристи. Тож проіснував він недовго. На момент початку завоювань Тайбера Септіма Ебонгардського пакту вже не існувало, а Чорноболіття залишилося таким самим незалежним, як і в останні роки династії Реманів. Що ж до самого Тайбера Септіма, про якого тут йшлася мова, то він повторив трюк Ремана другого, розмістив декілька легіонів у прикордонних регіонах Чорноболіття і знову проголосив його імперською провінцією. Аргоніани нічого не могли з цим подіяти, окрім як сидіти у своїх отруйних болотах і дутися. В такому становищі вони й зустріли третю еру. Під владою імперії Септімів Чорноболіття проіснувало майже всю третю еру. У цей період батьківщина аргоніан отримала неофіційний статус головної дірки всього Тамріелю, оскільки імперія використовувала землі провінції як місце заслання для злочинців усіх мастей. Ніхто добровільно не хотів їхати в Чорноболіття, а внутрішні болота перебували в постійній облозі легіонів Сіроділу. У такій ситуації економіка провінції закономірно повзла кудись на морське дно, а виправляти ситуацію імперія, схоже, не збиралася. Більше того, у триста дев'яносто шостому році Третьої ери ситуація в Чорноболітті лише погіршилася. Величезна імперія Септімів якраз переживала масштабну кризу, відому як імперський симулякр, і провінції на який час були надані самі собі. Відсутність жорсткої руки імператора спровокувала низку конфліктів по всьому Тамріелю, і стара ворожнеча між аргоніанами і данмерами також спалахнула з новою силою. Все почалось з того, що аргоніани-раби на території Моровінду підняли серйозне повстання за підтримки своїх родичів із Чорноболіття.
У відповідь на це данмери розв'язали Арнезіанську війну, в якій розгромили слабо озброєні війська Чорноболіття та озброєних рабів. Північні області Чорноболіття ще з того часу опинилися під владою Морровінду, а рабовласники дому Дрес стали ще жорстокішими до аргоніан. У подальшому аргоніани кілька разів намагалися повернути втрачені землі, проте безуспішно. Третя ера, як вам відомо, завершилася вигнанням Мерунеса Дагона зі світу смертних. Час, що передував цій події, отримав назву «Кризис Облівіона», і не дарма. Увесь Тамріель зазнав атак даедра, брами у площину Дагона могли з'явитися в будь-де, і весь континент був охоплений жахом. Ну, не рахуючи Чорноболіття, звісно. Хісти заздалегідь попередили аргоніан про майбутнє вторгнення даедра, що дозволило їм підготувати оборону. Крім того, хісти почали виробляти особливий сік, що зміцнив тіла і волю аргоніан. Коли в Чорноболітті відкрилися брами Облівіона, даедра спочатку не повірили своїм очам, а потім почали гинути. Аргоніани відбили перший натиск слуг Дагона і навіть прорвалися через брами в інший бік, знищуючи дремора ліворуч і праворуч. Якимось дивом даедра зуміли відбити цю атаку, після чого поспішили закрити брами і поклялися більше ніколи не зв'язуватися з цими лускатими психопатами. Коли ж криза Облівіону завершилась, Чорноболіття стало єдиною країною Тамріелю, яке не тільки не постраждала від вторгнення даедра, а й навпаки стала сильнішою. Ймовірно, саме це підштовхнуло аргоніан на початку четвертої ери спробувати повернути території, втрачені під час Арнезіанської війни, і водночас помститися данмерам за століття рабства. Та й гріх було не скористатися замішанням серед данмерів, спричиненим виверженням Червоної гори. Розпочавши завоювання, орди аргоніан не лише відвоювали південну частину Морровінду, а й розгромили Морнхолд, влаштували погроми на землях дому Телванні, а також серйозно загрожували самому існуванню дому Редоран. В останній момент Редоран усе ж зібрав сили й зупинив вторгнення, але південь Морровінду так і залишилась під контролем Чорноболіття. Довгий час аргоніани навіть не намагалися отримати якусь користь із завойованих земель, але згодом почали їх заселяти та приводити до ладу плантації солоного рису, які колись належали дому Дрес. Наразі ще невідомо, куди поверне історія аргоніан і Чорноболіття далі, однак на початку четвертої ери справи в них явно пішли вгору. І от на цій веселій ноті, мабуть, варто завершити розповідь про аргоніан. І ось так, на початку четвертої ери аргоніани вже не просто жаб'яча піхота в болоті, а серйозний гравець на політичній шахівниці Тамріеля.
Хто знає, може, наступним кроком буде імперія з центром у дереві? Все можливо, це ж The Elder Scrolls. Ну що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось, тицяйте вподобайку, підписку і дзвіночок, бо якщо цього не зробили, то аргоніани прийдуть до вас уві сні і силоміць пояснять свою політичну історію з другої по четверту еру. А якщо серйозно, дякую, що додивились, це допомагає мені не перетворюватись на данмера в рабстві творчого вигорання. Побачимось у наступних відео, де буде ще більше лору, мемів і крінжу. Всім добрих болот, спокійних хістів і до зустрічі!